Усім привіт! Сьогодні ми будемо знімати все, що ми не пробували. От всяку фігню. От дивіться. Цукерочки, Крим наш. Швепсик, тонік. Да, на останньому місці. Lay's Flaming Hot. Ми це все ніколи не пробували з Дем'яніком. Значить, все, давайте приступати. Пробуємо Крим наш. Оператор попробує. Смачно, смачно. Переходимо на, до наступного. Пробуємо наступне. Це Швепс Тонік Purple. Просто. Зараз попробуємо. Ставимо два стаканчика. Один для мене, один для оператора. Так, мабуть, як це нам таке наливати? Мені понадобилось с помощью оператора, но оператор не показывает свое лицо. Не-не-не-не-не, не. Ладно. Пахне смачно. Так, як оцінює оператор? Оператор, як ти оцінюєш? Ладно, я оціню. Ммм. Прикольненько. Трошки є гіркоти, а це мінус. п'ять з десяти. п'ять з десяти. Таке собі. Зараз ми будемо пробувати Flaming Hot. Пробуємо. Пахне імбово. Так, я пробую. Бере оператор. Блін, казали, що він дуже гострий, він ще не гострий. Ну, може, трошки. Він майже не гострий. Я ставлю два з десяти.